Хотілося б з вами почати з саміту НАТО, який має відбутися в червні, так, бо напередодні з'явилася така інформація про те, що навіть генеральний секретар цього альянсу, він побоюється, так, навіть зриву якогось заходу саме через стосунки такі трохи напружені між Трампом і між президентом України Володимиром Зеленським. От Зеленський все-таки слушно заявив про те, що якщо Україну не запросять на цей саміт, то це не перемога там Росії, так? Точніше, це перемога якраз Росії саме навіть над Альянсом, а не тільки над е, Україною. Так? І, і водночас також тут варто додати, що це саме така, можливо, навіть важлива, ключова навіть зустріч для цієї організації, особливо на тлі різних заяв про те, що Сполучені Штати Америки мало не планують виходити з Північно-Атлантичного альянсу. От що ви думаєте про це?
По-перше, НАТО зараз буде в режимі невеликої трансформації в зв'язку з американським президентством. Але я не думаю, що там буде якийсь вихід Сполучених Штатів з цього. Там просто буде переформатування участі фінансової та інших зобов'язань самих членів НАТО в цій організації, тому що до цього основною, основною парасолькою цієї організації були Сполучені Штати Америки з фінансуванням всіх збройними силами, з їх ядерним потенціалом. В зв'язку з переформатуванням адміністрації президента, і Трамп дивиться дещо так по-іншому на міжнародні організації, в тому числі НАТО, то зараз більша роль буде вже віддаватися європейським країнам і з вимогою від адміністрації Трампа, щоб їх внесок в оборону Європи був більший, а внесок США був не такий вже критичний, як був до цього. Це нова реальність для НАТО, вони це розуміють і вони вже займаються переформатуванням, вже більша роль Амери... Британії, Франції, Німеччини в цих питаннях. І тому на саміті, який буде, вони просто проговорять ще раз, як цей процес такої проміжної трансформації має відбуватися. Що стосується України, в зв'язку з тим, що зараз іде переговорний процес з Росією під за посередництвом Сполучених Штатів, то зрозуміло, що це питання на саміті НАТО, воно не буде виноситися в перші якісь там рядки, але воно буде присутнє на всіх зустрічах горизонтальних і е, інших неформальних обов'язково. Чи буде там Україна запрошена для участі в цьому саміті? Це робоче питання. Для нас, чесно говоря, не буде великої трагедії, якщо воно відбудеться навіть і без нас, тому що зараз наші основні зусилля зосереджені на зміцненні нашого потенціалу в боротьбі проти агресора. А для цього не обов'язково залучається тільки НАТО, залучаються країни Європи, які є і членами НАТО, і членами, скажімо, Європейського Союзу. І тому для нас зараз більш важлива горизонтальна комунікація саме основними потужними економіками Європи.
Пане Володимире, ще цікава інформація з'явилася в виданні Wall Street Journal, так, про те, що е, саме Сполучені Штати Америки укріплюють північні, північний фланг, так, НАТО йдеться про країни Балтії, про Скандинавію, бо пояснюють це таким зі збільшенням напружен, напруженості в цьому регіоні. Так, це попри всю критику Трампа, вочевидь, що, ну, такі дії Пентагону навряд чи би здійснювалися всупереч, так, позиції там президента Сполучених Штатів Америки. Все ж таки, можливо, в Білому домі реально оцінюють оцю загрозу про, про те, що вже говорять, так, що ми спостерігаємо, що імовірна загроза саме для країн Балтії від Росії, бачили і спостерігали за навчаннями в Білорусі, які називалися Захід і так далі, і так далі. І чи говорять от саме ці безпекові дії НАТО про реальні плани Путіна на дестабілізацію в цьому регіоні?
Ну, по-перше, у Путіна немає ніяких ресурсів в зв'язку з тим, що вся його армія, всі його резерви залучені до війни на території України. Йому не вистачає цих ресурсів навіть для того, щоб вести будь-які е, дії в Україні. Те, що там може теоретично бути на напрямку тому, де Прибалтика знаходиться, Балтійські країни, там Польща, частково Фінляндія, там може бути тільки інформаційно-психологічні операції Росії, підтримувати якийсь такий стресовий інформаційний феномен, але реально вони не мають ні ресурсів, ні збройних сил, щоб там створити будь-яку реальну військову загрозу. Водночас всі розуміють, що там дуже специфічний регіон, там невеликі відстані від, скажімо, кордону Росії з прибалтійськими країнами до Балтійського моря. І з точки зору класичних військових операцій, якщо там зосереджена якась кількість військ, вони можуть якось швидко пройти цей короткий коридор і відрізати там країни Балтики від Польщі і потім щось з ними робити. Це класичні теоретичні, стратегічні такі, скажімо, міркування операцій з боку НАТО. Вони цей напрямок уважно готували до оборони ще і до нашого вторгнення. Під час вторгнення туди була збільшена кількість американської присутності, американських військ в Європі, але там основну роль зараз виграють Збройні сили Польщі, які зараз дуже потужно зміцнюються, вони проходять переозброєння, і за підтримкою також інших країн НАТО вони там проводять фортифікаційні роботи, всі інші. Но я думаю, що на сьогоднішній день це більше такі психологічні речі, в першу чергу для країн, які в тому регіоні, щоб вони розуміли, що щось робиться і щось діється.
Рішення про розташування там американських військ в тому регіоні приймається не стільки в Вашингтоні на сьогоднішній день, скільки європейським командуванням С Ш А. Воно відповідає за будь-які такі, скажімо, оперативно-стратегічні переміщення військ в мирний час в інтересах посилення тої чи іншої спроможності НАТО. З Америкою, може, з Вашингтоном, з Пентагоном тільки йдуть загальні консультації з точки зору, так скажімо, напрямків розвитку присутності Збройних сил С Ш А. Ніяких рішень по зменшенню цієї групіровки з Пентагону ще не надходило, і я не думаю, що американці в тій ситуації, яка зараз є, вони підуть на це. Тим більше там не є дуже, дуже велика критична маса цих американських військ. Для місцевих дуже важливо більше присутність авіаційна американська і стратегічної компоненти, тобто наявність ядерної парасольки.
І також інформація з'явилася про те, що в понеділок до Пхеньяна прибула якась таємна делегація саме з Росії на чолі з їхнім міністром внутрішніх справ, і що також між Р Ф і між К Н Д Р нібито ну, почали вже навіть новий міст зводити задля от якраз легшого перекидання, ефективнішого збільшення обсягів постачання зброї і снарядів. І от, знаєте, це все відбувається на тлі заяв перманентних, звичайно, але знову ж таки вони активізувалися зараз, Медведєва про загрозу Третьої світової війни. От це блеф, на вашу думку, чи от що там відбувається?
Ну, по-перше, це, так скажемо, я називаю крики відчаю. От, а з боку Медведєва я взагалі ну, використав такі, ну, може, не досить комфортну фразу, як... Алло, мене чути?
Так, так, вас чути добре.
Не. Таку фразу, як грьози імпотента, умовно говорячи. Тобто, який хотів би, що щось відбулося, але реально він не спроможний нічого це зробити, і тому дуже багато говориться якихось фраз, загроз і так далі. Що стосується Північної Кореї, присутність військ Північної Кореї на території Росії, вона була юридично підтверджена угодою між Росією і Північною Кореєю, яка була укладена було, була ще раніше, в минулому році. По-моєму. Зараз основна інтерес Росії до Північної Кореї – це отримання боєприпасів і ракет, і деякої, деякої техніки, які вони не спроможні виробляти в Росії. Це ознака дуже така потужна слабкості російської економіки і оборонної промисловості задовольнити потреби російських військ в цій операції. Це ознака такого, скажімо, занепаду взагалі промислової потужності Росії в цій ситуації. Тому для нас, для нас це не є чимось новим. Так, вони будуть вимагати від і просити Північну Корею надати їм більше боєприпасів, там, ракет Боєприпаси не є критичними в цій війні. Ракети так, вони можуть представляти загрозу, балістичні ракети корейського походження для нас. Це реч, яка потребує постійної уваги і реагування з нашого боку. Але в цілому Північна Корея не є таким, скажімо, стратегічним геймченджером, як говорять, тобто граком в цій війні. Це тільки ознака слабкості російської економіки, слабкості російського оборонно-промислового комплексу в тій сучасній технологічній війні.
І також в останні дні почали з'являтися різні повідомлення на різних майданчиках про активізацію наступу росіян. Ми, звісно, розуміємо про те, що це може бути частиною інформаційної, так і передусім, бо вони люблять так робити і практикують такі речі, так залякувати. І водночас вчора буквально в нашому етері засновник Deep State Руслан Микула, він повідомив, що ну, карта, так, кількість бойових зіткнень, ну, вона не, не змінилася, скажімо так, і говорити про якийсь прорив, наступ серйозний росіян, на щастя, поки не доводиться. От ви можете сказати про ситуацію на фронтах, от, можливо, станом на зараз?
Ну, я вже раніше говорив, ця війна зараз перейшла в технологічне протистояння. Це означає, що вже йдуть не класичні бойові дії двадцять другого — двадцять третього року з піхотними масовими атаками, артилерією. Зараз феномен сірої зони виник, це поки що десять-п'ятнадцять кілометрів, яку дуже важко пройти тим, хто намагається просуватися вперед. Тому що все, що там з'являється, воно знищується за допомогою нових технологічних речей, як дрони, РЕБ, застосовуються високоточні системи. І це є запорукою того, що не буде ніяких великих проривів російських військ в цій війні вже. Тобто вони неспроможні будуть наступати в цьому новому технологічному середовищі. І ще, щоб щось зробити, скажімо, проривне, у них нема ні ресурсів, ні часу. Тому вони зараз будуть намагатися використовувати останні ресурси, які вони накопичили для наступу, і вони ведуть цей наступ зараз. Він не колись там буде, він зараз відбувається в даний момент так, як вони можуть. Тиснуть по всіх лініях, але з величезними втратами для себе. І вони не готові до такої технологічної війни. І тому не буде ніяких великих проривів, будуть якісь просування, це більше вони, скажімо, стосуються тактичного рівня. Так будуть, можливо, десь поступки невеликі, дуже невеликі, в якихось невеликих територіях і напрямках, але в цілому вони не зможуть змінити характер цієї війни на свою користь. І ці втрати, які вони зараз несуть, вони рано чи пізно приведуть до повністю вичерпання ресурсів їхніх, і вони просто будуть думати, що робити далі. Нам треба доказати їм і всьому світу, що у цій війні для Росії нема рішення військовим способом.
Вони не зможуть нічого досягти, досягнути військовим способом. І як тільки це зрозуміло буде для Москви і для решти світу, це кінець російського режиму, між нами говорячи, тому що для них основна мета спеціальної воєнної операції – це ліквідація незалежної вільної України. Якщо вони цього не досягають, нами навіть з тими тимчасово окупованими територіями, для них це колапс режиму в тому вигляді, як він є зараз в Москві.
І також цікаво, що Пєсков заявив про те, що Україна і Росія спільно так опрацьовують, почали спільно опрацьовувати перелік умов для того, аби забезпечити так, для тимчасового перемир'я. От ви загалом вірите в те, що на фронті може е, наступити оце, е, настати тиша?
Я не думаю, що ми погодимося на ті умови, які Росія буде нам зараз висовувати в різних меморандумах і ідеях. Лавров сьогодні оголосив про підготовку зустрічі другого червня в Стамбулі знову, на якому вони представлять якийсь документ, в якому будуть викладені якісь речі, пов'язані з усуненням причин, корінь цього конфлікту, тобто взагалі відірвано від реальності документ. Основна для них проблема – це вони не можуть відмовитися від окупованих територій. А ми не можемо погодитися на будь-яке відчуження цих територій. Оце основний, так скажу, основна проблема для обох сторін, але для Росії варіантів немає, як спробувати досягнути успіху військовим способом. Тому ми повинні, ще раз, що б там вони не говорили, що б там не пропонували, відмовлятися від поступок в територіях обов'язково і продовжувати знищувати їх війська на нашій території, на всі окуповані і під час бойових дій. Я не думаю, що найближчим часом будуть якісь затишки, перемир'я або домовленості. Москва розуміє, що будь-який варіант, пов'язаний з припиненням бойових дій і затягуванням замороженого конфлікту, це для них смертельний варіант. Як це би дивно не виглядало. Тому вони будуть битися зараз до останнього, намагаючись щось зробити і досягнути якогось дива. Дива не буде.
Пане Володимире, ще на завершення хотіла обговорити з вами такий грандіозний скандал на Росії, який пов'язаний з тим, що в інтернет потрапило дуже багато документів, так, це мільйони йдеться про цих документів про таємні ядерні бази Р Ф. І, ну, злили справді фактично все, то що перелічу: схеми з підземними тунелями, детальні креслення баз, розташування навіть охорони і камер. І от з огляду на те, що росіяни постійно погрожують світу, вже навіть Україні, не говоримо так, світу ядерною зброєю, що вони можуть застосувати, Чи можуть навіть от ці дані стати в нагоді, коли ну, там хворий е, кремлівський карлик ну, відкриє умовний оцей свій кейс з червоною кнопкою?
Ця тема постійно гуляє в інформаційних ресурсах про те, що Росія може використати там ядерну зброю і так далі. І так далі. Я вважаю, що вся ця риторика, яка дуже підтримується Росією, це фактично, ну, це є блеф. Блеф, тому що вони самі бояться будь-якого ядерного розвитку ситуації, бо вони не знають, чим це закінчиться в першу чергу для них. А режим в Москві – це ка де бе режим, це ка де бе менталітет, а ка де бе менталітет завжди боявся невизначених ситуацій. Тому ситуація з застосуванням ядерної зброї – це невизначена ситуація, непередбачувана ситуація, незрозумілими наслідками. І тому вони риторикою будуть про це говорити постійно, щоб нас налякати, і не нас, і разом наших партнерів. Реально, реально, я не думаю, що у них вистачить менталітету перейти до практичних дій, бо для них це реально буде кінець. Всі ж ці витоки про можливі там випробування якоїсь зброї, от про ці всі шахти якісь там, якісь там мільйони потрачені на ядерну інфраструктуру. Ну, я вважаю, що це частина інформаційно-психологічних операцій, спроба тиску на всіх нас і партнерів з приводу того, якщо що ми не будемо погоджуватися, то вони будуть готові до такого варіанту. Не будуть вони це використовувати, і просто нам не треба на це вестися, сприймати це спокійно, холодною головою, гарячим серцем продовжимо знищувати їх на нашій території.